Своєрідний хостел для перепочинку бійців, розрахований на 20 койкомісць, почав працювати у місті ще 8 років тому.
Невеличкі кімнати, але затишні, комфортні, мені здається. Просто щоб хлопці могли перепочити, просто виспатись. В теплі, чи на чистій білизні, ситі і спокійні.
Чільниця солдатського привалу пані Галина у минулому лікарка-педіатр. У 14-му під час антитерористичної операції втратила сина, тож усі зусилля спрямувала на волонтерську працю. Разом із однодумцями вдалося утримати приміщення, зробити ремонт і відкрити заклад, який тепер відомий серед військових усієї країни. На привалівській кухні вирують запахи смачної домашньої їжі. Тут щоденно працюють жінки-волонтерки, щоб нагодувати бійців. Кажуть, головне – все робити з любов'ю. В солдатському привалі бійці за необхідності можуть поспілкуватися із психологом. Пані Людмила каже, іноді військовим просто треба виговоритись. Солдатський привал за роки роботи перетворився на потужний волонтерський центр. Окрім безплатного відпочинку, тут збирають і необхідні речі для бійців, зокрема аптечки та військовий одяг.
А противоожоговое есть?
Есть салфетки. Сейчас, одну секундочку, я вам покажу, подойдут. А есть, ну, есть разные вещи, вот такие вот.
Да. Это опекун хорошее средство, кстати.
Да.